Тумба надходить у розібраному вигляді, окремо корпус та фасад, а також усі необхідні матеріали для збирання, направляючі, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Підготуємо кришку. Нам потрібно вбити в кришку шканти киянкою та закрутити з'єднувальні болти. Тепер нам потрібно зробити бічні частини. У стійку праву та бік лівий, попередньо від'єднавши планку від зовнішньої петлі, вкручуємо їх шурупами 3,5 на 16 по розмітці. Для рівності кріплення ми рекомендуємо використати ДСП як підставку. Дисклеймер. При кріпленні петель зверніть увагу, щоб планка розміщувалася довшою стороною до внутрішньої частини виробу. Якщо цього не врахувати, петлі доведеться демонтувати і встановлювати заново. Далі у стійку праву та бік лівий вкручуємо з'єднувальні болти, забиваємо шканти киянкою та додаємо полицетримачі відповідно до вказівок на відео. Тепер зберемо дно. У розміщені отвори вкручуємо опори N20 мм, використовуючи шурупи 4 на 20. Далі потрібно зібрати ліву стійку, вбиваємо шканти за допомогою киянки та встановлюємо з обох боків полицетримачі. Потім у бік правий вбиваємо шканти киянкою та закрутити з'єднувальні болти. Тепер у фронтову планку вставте шканти та закрутіть з'єднувальні болти у планку. Після цього відкладіть її в сторону. Установіть другу частину петель на фасади, використовуйте ДСП для більш точного кріплення та закріпіть петлі шурупами 3,5 на 16 мм. До фасадів прикріпіть фасадні планки, використовуючи шурупи 4 на 30 мм згідно з розміткою.
Тепер збираємо основу. Нам знадобиться стійка права, стійка ліва, бік лівий та планки. Вставте ексцентрики у планки. Меншу планку закріпіть до правої стійки, затиснувши ексцентрик. Приєднайте ліву стійку за допомогою конфірматів. Більшу планку прикріпіть до лівої стійки, а потім додайте лівий бік. У правий бік встановіть ексцентрики та приєднайте фронтову планку, затиснувши їх. Встановіть у полицю ексцентрики та закріпіть її до правого боку, затиснувши кріплення. З'єднайте отриману конструкцію з основою за допомогою конфірматів. Далі переверніть зібрану основу на бік, додайте дно та закріпіть його конфірматами. Тепер вставте ДВП у паз на задній частині тумби. У верхню частину основи встановіть ексцентрики, потім закріпіть кришку, затиснувши ексцентрики. Закрийте всі отвори заглушками. Закріпимо задню стінку. Увага! Перед закріпленням задніх стінок перевірте діагоналі каркаса. Установку виконуйте тільки при збігу діагоналей. Використовуючи кріплення задньої стінки та цвяхи на 20 мм, фіксуємо ДВП, як показано на відео. Далі установіть полиці на підготовлені полице-тримачі. Фінальний етап. Встановіть фасади та відрегулюйте їх петлі. Аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.